Прекрасний цей ранок для кожного з вас, його ви чекали й молились, і вчили Писання святі слова, сьогодні ж це свято здійснилось, і вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі. Святі почуття наповняють хай дух, ми в Бозі родина одна. Частинкою стали невісти Христа, як вірність свою обіцяли. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі. Вітаємо, друзі, вас щиро в цей час, так хочем в обіймах Христа.
У одязі білім зустріти всіх вас.
Бережіться від плями гріха, бо вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі. І вірую, вірую, вірю, обіцянці свідки ми всі, а посмішка на ваших лицях, ознака про щастя в душі.